Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь говорить, що Він хоче зберегти людей, які кожного разу йдуть до сповіді перед святим причастям. Він хоче їх зберегти і відділити, як овець від тих козлів, від людей, від тих осіб, які йдуть до святого причастя без сповіді, в стані гріха. Якщо ми бачимо в церкві святу літургію, 10 людей приблизно йде до сповіді, а 50 до святого причастя. До святого причастя може йти людина без гріха, тобто свята людина. Господь говорить, що якщо на всю Україну буде принаймні одна свята людина, на всю Україну, один українець-патріот святий, війна швидко припиниться. Господь збереже державу для того святого. Тому Господь дає таку пораду, молитву вірою: Господи, ісповідую, що Ти істинно Христос, Син Бога живого, перед святим причастям. Люди, які сповідаються, хай помоляться собі окремо від загальної маси людей, які не сповідаються, а ще більше того, з гріхом ідуть до святого причастя, чинячи гріх святотатства. Також Господь говорить церкві змінити правило, що цілий місяць можна йти до причастя без сповіді, тому що зараз світ зовсім інакший. І прийняти закон церковний, що кожен раз перед святим причастям людина повинна сповідатися. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу живому. Пресвята Богородице, спаси нас. Амінь.